В нас на зв'язку також, на онлайн-зв'язку, я нагадаю, є Ольга Айвазовська, очільниця громадянської мережі «ОПОРА». І в нас до, на, до вас два питання. Я, мабуть, почну, Андрію. Я відштовхнуся від того, що сказала пані Єлизавета Ясько. Вона сказала, що вона впевнена, що інші країни світу також рано чи пізно визнають Путіна диктатором, нелегітимним. Є ще час. Що ви про це думаєте? Наскільки ви підтримуєте цю точку зору? І як ви думаєте, чи не запізно, в принципі, Верховна Рада звертається до світу із пропозицією не визнати вибора Пут... вибори Путіна, переобрання Путіна? Здається, Конституцію він поміняв дуже давно на свою користь, і це можна було зробити раніше.
Ми тоді звертались, ми тоді звертались.
Так, дякую. Давайте розведемо деякі питання, тому що вони разом створюють такий хаос. Перш за все, Парламентська асамблея Ради Європи ще в листопаді двадцять третього року визнала Путіна диктатором. Це не є щось нове. Тим не менше, є формальний факт, що Володимир Путін очолює Кремль. І по факту президентську гілку влади навіть без чесних, вільних, демократичних, легітимних виборів. Тобто ця влада є привласненою. Ви праві, що в двадцятому році було змінено Конституцію через референдум, який частково проходив на окупованих територіях України з використанням електронного голосування, в результаті чого було е, обнулення строків, і саме тому Володимир Путін балотується на цих виборах. Якби тієї зміни до Конституції не було, з формально-юридичних підстав ця особа не мала би права балотуватись. Відкриваючи нові виборчі цикли, ми розуміємо, що в разі незмінності системи в цілому або статусу кво з війною між Російською Федерацією та Україною, ця особа буде очолювати Кремль до дві тисячі тридцять шостого року. Тому що на першому етапі ми вже забули, але в дві тисячі восьмому році в Російській Федерації були внесені зміни для Путіна в Конституцію і подовжений строк повноважень президента з чотирьох до шести років. Тобто цим звужувалось максимально вікно можливостей для впливу громадян щодо формування а, гілки влади цієї через вибори. І ми розуміємо, що ця особа вибрана з точки зору сьогодні законодавства Російської Федерації в законний спосіб, але спосіб не відповідає міжнародним стандартам. І всі заяви, які аналізували ми, а результат попередній оприлюднений в нас, зокрема на сайті громадянської мережі «ОПОРА», свідчить, що країни, які є демократіями, не визнали легітимність цих виборів, демократичність і прямо говорили про те, що вони не були ані вільними, ані чесними. Але, знову ж таки, ця особа захопила владу в Російській Федерації, визнаючи його диктатором в юридичний спосіб, ну, світ не може. Це є політичні заяви. Тим не менше, коли ми говоримо, що він просто диктатор, ми частково знімаємо відповідальність суспільства. Суспільство Російської Федерації, на жаль, винне в тому, що, скажімо так, обставини щодо формування в демократичний спосіб влади були припинені, тому що воно не брало участь у врядуванні на тому рівні, на якому це було необхідно на різних етапах.
Пані Ольго, а можна вас запитати, як у, як у представниці організації, яка дуже довго слідкує і аналізує е, за виборами і в нашій країні, і в інших країнах. От, наприклад, російська опозиція заявляє, що були небачувані фактично фальсифікації, яких раніше навіть ніколи в Російській, в Російській Федерації навіть не було, саме на цих виборах. Чи е, є, на вашу думку, ознаки масових вкидів бюлетенів, про які також заявляли, і е, чи можна це довести і, відповідно, е, анулювати саму, сам факт цих виборів, на вашу думку?
Ну, перше, в Росії давно немає незалежних спостерігачів, вони всі названі іноземними агентами, небажаними організаціями, міжнародні організації поважні теж не спостерігали на виборах або з власної волі, як то Парламентська асамблея Ради Європи, або запрошення, через відсутність запрошення Російської Федерації, як то О Б С Є БДІПЛ. Я не впевнена, що були масові вкиди. На мою думку, це було малювання цифр і даних. На жаль, російська опозиція створила умови своєї акції «Прийдіть на дільницю о дванадцятій нуль нуль», які були прийнятні для пропаганди. Тобто пропаганда демонструвала картинку черги на виборчих дільницях в цей період часу, як всередині країни, так і зовні, в результаті чого російська влада намалювала собі високу явку, як ніколи в цій країні. Відповідно, російська опозиція замість того, щоб вийти на центральні площі різних столиць світу і заявити про нелегітимність або монополізацію влади в Росії, створила картинку для пропаганди, чим легітимізувала частково Володимира Путіна. Тому що в країнах, які насправді не є демократіями, жодних питань не виникає, що відбулося. На їхню думку, відбулися вибори за високої явки, подивіться на картинку, були черги. Тому, на моє глибоке переконання, ми не маємо зараз давати оцінку кількістю вкидів, порушенням процедур, тому що порушений базовий підхід до виборів. Ця особа буде займати посаду керівника держави в шосте. Якщо ще два виборчих цикли, тобто до цього плюс один, відбудуться за його життя, ця особа буде очолювати державу сорок років. Тому що ми розуміємо, що Пан Медведєв, будучи президентом, лише формально займав цю посаду прем'єр-міністра і в той час керував Російською Федерацією. Тому, а, відбулась монополія влади, це факт. Не було виборів, це факт. Суспільство не опиралося тоді е, цим трендам, коли це було можливо, це факт. І, на жаль, опозиція не дієздатна, тому що її поведінка в день голосування сприяла легітимізації виборів там, де люди не особливо уважні до міжнародних стандартів. Але, знаєте, коли ми говоримо про так званий глобальний південь або країни е, Сходу, в яких демократії в принципі немає дуже часто, е, то ми повинні перш за все дивитись у власне дзеркало, тому що стандарти виборів для Європи визначаються Копенгагенським документом, стандартами, на основі якого засновувався Європейський Союз, тому що ці всі стандарти стосуються і належного врядування в країнах. І щодо них ми прирівнюємо вибори добрі чи погані. І перш за все ми маємо говорити про цей регіон, а не е, стверджувати, що, ну, напевно, хтось привітав, визнав, тому що ми...
Пані Ольго, почули вас, але Андрій Ковальов дуже хоче відреагувати. Давайте дамо слово офіцеру. Будь ласка.
При всій повазі до пані Ольги, вона вже кілька разів згадала про російську опозицію. Єдина російська опозиція – це Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон. Це єдина в Росії опозиція, яка не закликала приходити о дванадцятій годині на виборчі дільниці. Єдині заклики, до речі, водночас з цим відбувалися певні наступальні акції цієї реальної опозиції російської.
Вони самі сказали, що вони пішли на вибори в Білгородську і Курську область.
Вони пішли на вибори, і їхні заклики були тільки «Русський, здавайся». Це були єдині заклики російської опозиції. А все решта, пані Олю, при всій повазі, це не російська опозиція, це просто хтось, хто обслуговує інтереси Кремля і тієї е, людини, яку вкотре обрали е, там нібито президентом. Насправді це не вибори президента, це вибори Путіна. І ще дуже важливо, що потрібно сказати, що Росія використовувала це зокрема, щоб показати нібито світу присягу на вірність цареві на окупованих українських територіях. Інакше це не можна просто пояснити, на що їм треба була е, ця вся клоунада.
Ми будемо трошки пізніше говорити про е, так звані вибори на окупованих територіях. Ми зараз всі говоримо про те, що світ не відмовляється, демократичний вільний світ відмовляється визнавати нелегітимність Путіна. Панове, а що би було, якби світ пішов по цьому сценарію, як з Білоруссю, і просто не визнав Путіна, або хоча б такий, на такий би крок хоча б пішла якась одна із західних країн? Що б це дало? Просто щоб дати уявлення людям, чому ми так довго про це говоримо, чому це важливо?
Фактично, теж тут мова про подвійні стандарти. В випадку Білорусі теж є фактичне захоплення влади.
Ну, знаєте, все ж таки контекст трішки відрізняється. Він полягає в тому, що в Росії немає конкурентів. Тобто всі, хто йшли в виборчому бюлетені, це були особи, які стверджували, що вони агітувати проти конкурента Владимира Путіна не будуть. А після його так званої перемоги з намальованим результатом вітали його як найкращого президента в світі. В Республіці Білорусь в двадцятому році були не просто кандидати-конкуренти, незважаючи на те, що частина з них була в тюрмі, але тим не менше Світлана Тихановська була в бюлетені, а й високий рівень підтримки суспільства, акції протесту, злочини проти людяності вчинялися. Щоб вам число сказати на той момент так званих опозиційних представників в тюрмах Російської Федерації, там було п'ятсот людей. В тюрмах Білорусі було посаджено декілька тисяч. Це офіційна статистика на той момент білоруської опозиції. Тобто суспільство боролося. Відповідно, Захід не міг просто цього не прийняти, що суспільство стверджує, що підтримка Лукашенка три відсотки, його ж називали трьохпроцентним. А тоді як в Російській Федерації немає опонентів, немає опозиції, це правда, але ну, я би все ж таки не зводила те, що опозиція має лише один вимір. Опозиційні думки, опонуючі думки представлені в різних секторах, і мілітаризованих, і немілітаризованих. Тим не менше, в Росії немає спротиву. Тому ця особа захопила владу, але суспільство – співучасник. Тому я би говорила про те, що в Білорусі суспільство намагалось не бути співучасником, максимально боролись в двадцятому році після декад правління одного лідера, самопризначеного, який теж знищував опозицію. Суспільство боролося, тоді як в Російській Федерації цього немає. Це співвідповідальність суспільства і так званого керманича Кремля, який захопив цю владу і буде її тримати до власної смерті.
Пані Ольга, от тепер вам Єлизавета Ясько хоче відповісти. Будь ласка.
Так, я дуже хочу декілька реплік сказати, тому що я так відчуваю по нашій дискусії, ми якось йдемо в сторону, як погано, що Путіна хтось визнає. Насправді весь демократичний світ його не визнає і вже дуже давно.